Лист рашистському орку. Тебе теж жінка породила, і молоко з грудей смоктав, і на руках тебе носили, й під колискову засинав. І в школі вчився ти, напевно, і Пушкіна казки читав. Тож звідки, виродку проклятий, ти стільки ненависті взяв? Для чого нищиш та вбиваєш? За що гвалтуєш та палиш? Ти нашу волю не зламаєш, ти мужність нашу не приспиш, бо ти прийшов поразвлекаться и на параде прогуляться, помародерить, надругаться и пострелять, поиздеваться, чтобы с Бандерой расквитаться. А ми будемо стояти, бо ця земля нам рідна мати, її ми будем боронити, бо звідси ніде відходити. Це дім наш, що на вічні віки нам Богом даний для опіки. І ми молитвами та потом здобудем мир. А ти, підлото, за муки тих людей невинно вбитих, як будеш по землі ту жалюгідну душу волочити? І десь в Херсонщині брудний, голодний, спитий, ти здохнеш, виродку, моїм солдатом вбитий. І громом гряне наш Тарас із неба. Отак тобі, москалю підлий, й треба. І зацвіте калина в лузі, і за столом зберуться друзі, і щаслива мати жовто-синю стрічку вплете дитині у косичку. Слава Україні! Героям слава! З повагою, Тетяна Ярема, Львів.